Підповзла, протягнула турнікет в підколінній ямці, підтягнула вище, перевірила, в кишеньках нічого немає, затягую, да, і починаю закручувати.
Заняття з домедичної допомоги для освітян Житомира розпочали проводити у медичному інституті. Це перший тренінг, який організували спеціально для вчителів шкіл та працівників дошкільних закладів. Тетяна Бурдейна працює медсестрою в дитячому садку. Каже, що такі навчання потрібно проводити мінімум раз на рік.
Ну, навчили вже накладати турнікети, жгути, зупинка кровотечі різних видів. Все, що вчила в медучилищі, ну, згадалося все.
Тетяна Васютіна працювати медичною сестрою в дитячому садку почала недавно. Розповідає, що надання домедичної допомоги дітям для неї – нова практика.
І ми починаємо. Беремо, починаємо качати. Для мене це взагалі вперше, тому що я до цього працювала з дорослими. Я працювала в нашому військовому шпиталі і ніколи не давала допомогу маленьким дітям. І для мене зараз важливо навчитися працювати з маленькими дітьми.
Згідно алгоритму базової підтримки життя, вони навчаються здійснювати серцево-легеневу реанімацію, мають можливість опрацювати навики накладання турнікетів, ознайомитися з різними видами турнікетів, джгутів, проведення тампонування, тиснучих пов'язок.
Тренінг організували за ініціативи міського департаменту освіти. Участь у ньому візьмуть більше півсотні освітян.
Особливістю цього тренінгу ми вважаємо те, що кожну навичку, яку перед тим можна було визначити теоретично, є можливість відпрацювати на фантомах і муляжах, що дійсно дає можливість якомога якісно їх засвоїти, ці навички.
Заняття тренінг з домедичної допомоги для вчителів та працівників садочків триватиме впродовж трьох днів. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.